Всім привіт! У нас ранок. Кому добрий ранок, кому доброго дня, вечора. Хто коли дивиться. Ця пухнаста мордашка з самого ранку вже тут біля мене о, о, треться і відсипається. Я тільки діток відправила в школу, а в нього сонний час. Вночі, певно, бродив, а можливо, і спав. Тому що ці пухнастики нічого не роблять, тільки сплять і їдять. І часом шкоду роблять. Гей! О, тільки на подушечку, так. Мордочка ти пухнаста.
Несе Галя воду.
У Марчика в школі сьогодні Crazy Hair Day. Зробити щось смішне з волоссям. Ну, в нього дуже м'яке волосся, то це єдине, що у нас вийшло.
My bus is coming.
Have fun! Так, що в нас з нового? Придбала я недавно монстеру вазон. Я дуже хотіла її і не могла знайти. В магазинах мені попадали або якісь дуже з поломаним листям, або якісь мушки, або ще щось в землі там. Нарешті в магазині Home Depot мені попалася ось така молоденька поки. Я завжди бачу монстери в Іванки Вишиванки. Це моя коліжанка, блогер із Чикаго. Хто не знає, я посилання на її канал залишу під відео. І вона розказує, що вони не примхливі, так гарно в неї розростаються. Куди не поставять, там собі ростуть. То я дуже надіюся, що вже і в мене. Тут ялинка стояла, тепер нехай монстера росте. Я ось на таку поличку поки що поставила. Тут у нас сітка е, сюди не дує, а навпаки вбирає повітря, так що це не шкодить зовсім вазону. Поки там м, оригінальний горшок всередині, я просто в цей великий поставила, з часом пересаджу, поки хай привикне до моєї хати. І за компанію до монстери, тому що вазони були по двадцять п'ять доларів, а монстера і ось ця калатея по шістнадцять були вчора. Так вона мені сподобалася в такому гарному плетеному горшку, там таке непромокаєме всередині. Можна буде з часом також пересадити. Тут в мене така композиція з ферми, колись купувала. Не знаю. Надіюся, що вже приживуться. Тут в мене була пальма. Її я купила, напевно, вже з павутинним кліщем разом, тому що з часом аж побачила, то мусила її позбутися.
Тепер надіюся, що дасте мені гарні поради, хто має калатею, як за нею доглядати, також за монстерою. У описі до вазонів були такі таблички в магазині і писало, що не потрібні прямі сонячні попадання, таке розсіяне світло середнє, якраз в мене в цих двох місцях тільки таке і є. Полив щотижневий і е, збризкувати листочки, тому що люблять вологу, як калатея, так і монстера. Але я буду щиро вдячна за ваші поради. Можливо, щось нове взнаю. А зараз я планую поїхати дещо з продуктів докупити, і там недалечко є магазин T J Maxx. Я вже неодноразово показувала, то в магазині навряд чи буду знімати, але знаю, що зараз там йдуть знижки з такими жовтими наліпками, це вже остання ціна. І подивлюсь, можливо, щось до школи дітям з одягу взяти. Можна із запасом на наступний рік, я завжди так роблю. І якщо щось куплю, обов'язково поділюся з вами покупками, зробимо огляд. Отож, з порожніми руками не повернулася. Велика торба, а в торбі ще торби. <laughs> Але розпочну е, з цього пакету. Там є речі для Катрусі, зразу тут в її кімнаті. І залишу, що їй купила, поки вона в школі. Дещо я знаю по її смаку і можу без неї вибрати. Їй якраз потрібні були такі спортивні штани. Взяла такі розширені знизу, як все, як вона любить. Вони такого гарного кофейного кольору. Фірма Calvin Klein. Так, як бачите, в Calvin Klein вони коштували п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, в T J Maxx двадцять вісім двадцять і сьогодні за вісім остаточна ціна. Думаю, що дуже добра ціна. Вони знизу такі на флісі, тепленькі, ще якраз на цей сезон. Далі взяла їй ось таку на довгий рукав кофточку, також така е, схожого кольору. Тут можна так стягувати. Така молодіжна, дуже гарний, приємний матеріал, тканина. І два долари заплатила, було тринадцять майже. Також вважаю, що на таку ціну взагалі. І ще одне для неї така, скоро, така, напевно, укорочена, а можливо, на Катрусю вона і буде не вкорочена. Була десять доларів, а як бачите, за долар, ну це навіть в долар три китайський магазин йдете, там все долар двадцять п'ять. От. І думаю, що потрібно в якийсь день взяти тільки Катрусю, повезти, нехай собі вибере сама речі. Там зараз до чотирьох доларів кофти в'язані зимові можна придбати.
Це такі речі для Каті сьогодні. Далі поділюся такими різними дрібницями не одягом. Ось таке мені попало. В принципі, це, можна сказати, для Каті також. Curl Whirl. Були шість доларів, сьогодні два п'ятдесят. В Катрусі довге волосся. У мене вже, в принципі, також відросло. Пише для середнього та довгого волосся. Щоб не використовувати різні електронні гаджети і не палити волосся, ось так вдягається на голову. Там такі пасма, бачите, з тканини. На кінчиках резиночки. І якось воно ось так можна закручувати волосся. Попробуємо, чи Катруся спробує, чи я. І поділимося своїми відгуками. За два п'ятдесят вирішила, що спробуємо. Що то за така штука. Далі. Взяла я собі на кухню таку важку з мрамору серветницю. Вона була два долари сьогодні, так, сім майже. Тому що в мене зараз дерев'яна, Made in India. Але вона сіль на перець, в мене такі біленькі, гарні сільничка-перничка. Ну, в принципі, я шукаю за біленькою керамічною. Ну, поки за два долари ця найближче до білого. Вона така не чисто білий колір, але вона така важка. І за таку ціну я вирішила, що можна брати. Далі в косметичному відділі були гарні знижки. Вітамін С, міцелярна вода, алоє вера, що там ще? Гіалуронова кислота для різного типу шкіри за два долари. Міцелярна вода, і зроблена вона в Ізраїлі. Нам завжди з Катрусею міцелярка потрібна. А за два долари там так багато, там п'ятсот мілілітрів. То взяла. Далі у нас е, креми для рук, набір з трьох Холіка-Холіка. Хто не знайомий, це корейська фірма. Я давно про неї знаю і колись онлайн замовляла. А сьогодні мені три креми для рук попали: жасмин, е, трояндове дерево і що, фріжа блуминг. Якась ще фріжа, не знаю. два п'ятдесят за три, були шість доларів. Там по тридцять мілілітрів, але кремчики для рук, особливо зараз в суху зимову погоду, завжди потрібні.
Наступне, що? Наступне я собі взяла для себе праймер такий ось Touch in Sol No Poreblem Primer тридцять мілілітрів за три долари, він був десять. Е, також корейський засіб. То я задоволена такою покупкою. Ось так він виглядає. Наступне, що хочу показати, це ось такі два Exfoliating Facial Cleanser. Це вмивати обличчя. Також, дивіться, два долари. Кожне взяла два. Зроблено в ю ес ей, в Штатах. Тому що я маю кому і подарувати, і відправити посилкою, чи я, чи Катруся, нам вже обом такі засоби потрібні. А по два долари це взагалі супер класна ціна, але самий-самий <laughs> найкращий діл, як тут кажуть, це ось польська фірма Simple. Також гель для вмивання. Подивіться, за яку ціну. Один долар. То я взяла всі три, тому що я користуюся, мені вони завжди потрібні, чому би і ні. Так, значить, це плюс до того всього, що Каті. Ну і тепер поділюся, що придбала для себе. Почнемо з самого маленького. Ось такі е, Polo Ralph Lauren шкарпетки. То ще мене привабив цей синьо-жовтий колір на них. Е, сімдесят центів. Пригодяться. Особливо за таку ціну. Далі взяла для себе на літо сто відсотків бавовняну футболочку, простеньку, таку чорну, легесеньку. Good Vibes California. І коштує вона долар, а була майже дев'ять. Ще сподобався мені ось такий светрик. І колір, і по стилі. Такий молочний колір. Тут на замочку. Можна гарно буде по-різному стилізувати. Приємна тканина. Тут така кенгуру кишенька. Тут просто так пошито.
Данскін фірма, і була двадцять, а сьогодні я взяла за вісім доларів. Я люблю такі кофтинки, щоденні такі. І чомусь останнім часом дуже люблю все носити світлих кольорів. Далі ось така, можна сказати, як трикотажна футболочка, тому що короткий рукав, монограма Michael Kors, фірма Michael Kors. Ззаді ось є біля шиї табличка. То така кофтинка в Michael Kors магазині дев'яносто вісім доларів. В T J Maxx була тридцять майже, а купила я її сьогодні за шість доларів. Правильно показую? Ой, ось так, <laughs> за шість доларів. шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. А поки в мене все ось так лежить, я вам все показую. І я чую і мяу, і мяу. Привіт! Ну як ж би ти тут не сидів і мене не пильнував, правда? Рокет. Привітайся з моїми підписниками. Кажи всім привіт. Рокет. Молодець. Розпочну з Michael Kors кофтинки. Така зручна, до речі, приємна до тіла. Монограма ем кей. Колись Марчик запитує, мама, в мене піжама, здається, була, і писало ем кей велике. Каже, мама, що це означає? Я кажу, Марк і Катя. То він думав, що це дуже гарно. О, цей сетрик мені до вподоби. Все, як я люблю. Тут також можна защіпати до кінця, робити таку стієчку. Можна трішки розщіпнути, закотити комір. І так, і так дуже зручна, така вільна. Взяла на розмір більшу, щоб така оверсайз була. Колір дуже такий люблю молочний. Ця залишається в мене точно. Ну і футболочка. Все гаразд, якраз на мене добре, до шортиків влітку, до будь-чого. Просто клас.
От, серветниця, до речі, досить гарно виглядає з моїми насільно-перстями. Навіть би не сказала, що мені і інша потрібна. Ця золотенька полосочка йде до цієї підставочки. З квітів сипеться. Дивіться, які в мене гарні квіточки. Чоловік час від часу дарує. Вже шістнадцять ми років разом. Та все ж не перестає дарувати мені квіти. Гірлянди я ці ще <laughs> до кінця зими завжди залишаю на дверях. От я все позбирала, поскладала. Торбинку з T J Maxx не вдалося вже, тому що в декого тихий час, сонна година, вкотре за день. Вже навіть нічого не допоможе. Відрубався. Тож я з вами також буду прощатися. Миру нашій рідній Україні. Будьте всі здоровенькі. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі.